Моє псевдо білорус на правому секторі. Сам я з Білорусі. Приїхав до вас ще у січні. Ну, думаю, конкретно про своє місце, де я живу, вулицю ім'я і, і прізвище вам розповідати не, об, не, об, не, об, не обов'язково, бо багато хто цікавиться зараз такими, як я. Я в Україні вже... Більше семи місяців, з самого, ну, самого початку, з самого такого початку суперстоян, таких дійсних супростоянь на Майдані з часу, коли загинув Михайло Жизнєвський. І в принципі, через це я і приїхав сюди в Україну. Ось, Зараз я змагаюсь за єдину Україну, за її право бути самостійною, соборною державою. Змагаюсь у Добровольчим українським корпусом п'ятим право сектора. <реш> <реш> право сектор у відрозненні від різних батальйонів на кшталт Донбас, Азов, Айдар і інших, він не податковується у владі. Тобто він не спонсується уладами, владами, владами української держави. І в тому справа, що гроші я тут не отримую взагалі. Я націоналіст. Для мене націоналізм це не тільки змагання за свою країну, за свою націю, а взагалі народ має право бути равним серед рівних, свою мову, свою культуру, свою територію. І будь-то Нігерія чи Україна чи Чечня. Я змагаюся з того, щоб кожен народ був вільним і равним рівних. І тому зараз тут я в Україні. Багато років українці допомагали білорусам. Ні для кого не, не секрет, що це справжні братські народи. І Тому через те я зараз тут. Правий сектор мені симпатизує тим, що він класив е, з різних організацій і, як, і одна з них тризуб. тризуб, який багато допомагав розвідцю національного руху у Білорусі. Навіть у Білорусі. Білорусі. Коли прийде окупант на мою землю. То я вже буду мати певні навики. Е, і так само буду змагатись за вільну і незалежну Білорусь. У е, мене є плани. Я вже багато часу мрію про те, щоб з'їздити у Львів. Так, Я ніколи там не був, і тому я впевнений, що після закінчення війни перше, що я зроблю, це поїду в Львів. А взагалі, я білорус, моя земля білоруська. І... Повернусь додому, до сім'ю заведу, бо що ще робитиму. У мене в планах після закінчення війни поїхати до хати. Я дуже сумую за радіма за батьками, за знайомими, друзями. Я їх вже не бачив більше півроку. Так? А, і це взагалі перший такий у мене термін, коли я в ній вдома. Я дійсно зрозумів, що українська нація це велика нація, яка, яка має право на будучню, на велику будучню. Я бажаю українцям, щоб вони не губляли свого гонору, щоб вони будували після закінчення війни у мирні часи. Я вірю в те, що вона буде державою, яка буде прикладом для інших держав у Європі, щоб нащадки не забували і таким коштом здобути ця свобода для них, щоб вони пам'ятали, чого коштує ця свобода?